Здоровенькі були. Пропоную вашій увагі подивитися серію боїв на майстра на Defender MK1. Чесно скажу, це довгий час не виходило майстра отримати, хоча й бої наче настрільні, взагалі в танках. А тут Defender чудово, чудово вийшло. Тому давайте поїхали, подивимося. Перший бій — це морський рубіж. Так, ми стартуємо з верхнього респауна і зараз трішки відволіклися і не їдемо. Так, все, ми прокинулися і спробуємо поїхати на балкон. Звісно, трішки по таймінгу вже не встигаю, тому не факт, що щось зможу доловити. Бачите, вже важкі танки проїхали. Але треба сильно посвітити, можливо, щось чимось допоможу. Виїжджаю обережно, нікого не видно. Так, ПТшки намагаються з тої сторони постріляти по мені. Трішки це прикро, тут уже 4, так, 3, там 4 тяжі, я не звернув увагу. 4 тяжі проїхали. Так, помічаю сушку 135, і вона вирішує чомусь проїхати вперед. Не знаю, чому вона так вирішила. Дав по ній два постріли. Тут бачу стандарт АБ. Сховався він, не можна по ньому стріляти, прострілити, тому скидаю барабан, перезаряджаюся. Поки що залишаюся на центральній позиції, думаю, куди їхати. Так, там щось бачу, що проблематично в тяжі наших. Бачу стандарт АБ, натикаюсь, розумію, що все ж таки вісьмірка, в нього барабан з дозарядкою, а в мене просто барабан циклічний, тому шансів на виживання дуже небагато. Віддаю по ньому весь барабан. Схоже, те, що він відстрілявся, дав по мені крайній постріл, і ми роз'їхалися. Це дуже добре. Ну, як дуже добре, погано, що я від нього отримав. Плюс до цього у нас мінус 2 танки вже, це теж дуже погано. На щастя, стандарт Б там ще раз затримує, і я хочу його добити. Небезпечна машина, треба і 9 рівня, треба її мінусувати. Так, два постріли даю і все. Бачу, що на мене тяжики дивляться, тому вирішую від'їхати. Хочеться відстріляти барабан. Все ж таки розумію, що ризиковано їхати, і скидаю барабан. 1-3. Треба допомагати тяжику і ПТшки, але вирішую об'їхати. І чомусь я не помітив, що стандарт... Ні, стандарт Б... Стандарт Б... А, стандарт Б все, відкинувся. Я чомусь не звернув увагу, тому шукаю його і втрачаю час. Хоча, з іншої сторони, Це, скажімо так, дозволило супротивникам втратити мене із виду. Приходиться спускатися, треба забрати Йоха, тому що він барабанний. Відстрілюю по ньому барабан. Останній по... Тут у нас по М46 Паттон. Так, а то розпливчато, бо не побачив. На жаль, він мені дав боляче. Залишилося 380 хп. 3 в 4, він їде на мене, я заднім ходом. Розумів, що зараз ще раз дасть і все, але хочучи мене забрати, він отримав спину. Так, б'ю по ІС 8, ІС 8 ще отримує. Так, і я його забираю. Чудово, вже 4 на 4, AMX там добре справився, і мій союзник на Е50, я не знаю, мав прострілювати. Так. Я розумію, що треба тікати. На мене йде М46 Паттон і 6, і тому треба тікати, але дуже повільно розганяюся, дуже повільно. І до союзника, він там бодається з Су-130 ПМ, яка до сих пір жива. Так, М46 Паттон мене переслідує, але я розумію, що я маю встигнути відійти. Забираю Су-100, добре, забрав. І відразу барабан скидаю, треба перезарядитися. Фух, тут треба далі тікати, тому що Паттон дуже хоче мене забрати. І шостий залишився на позиції, на тій позиції, попав по Е50, і тут М46 Паттон мене не доганяє, залишає 20 хп. Я так відстрілююся і намагаюся втекти, знову барабан скидаю. Ой, він ще раз намагався, міг мене забрати, мені дуже пощастило, але він трішки тут тупанув. Так. Барабан, барабан, барабан я не зарядив. І він забирає 50-го, але я забираю М46 Паттон. Все. Знову на перезарядку і розумію, що залишається 20 хп проти І6. Просто чудово. Там флоуи по факту І6 там. Може, щось і не отримував, але в нього дуже багато хп. Десь він знаходився там, але де? Чи він поїхав на мене, чи не поїхав, невідомо, і ось він виїжджає. Така ризикований момент, бачу, що відкачується, він б'є по мені, не пробиває. Просто тут міг бути мій кінець, намагаюся щось відстріляти, але нічого не вдалося відстріляти, тобто у нього ще 1000 хп. Він хоче мене здогнати, включає форсаж, я теж включаю форсаж, треба тікати від нього. По-любому треба жити. Єдине, що мені повезе, якщо я розірву дистанцію. Тільки це мене врятує. Тому я відступаю, відразу знаю, що куди буду їхати на позицію.
На цю позицію над базою. І башта розвернута туди, тому що розумію, що супротивник може їхати зі мною, і його треба прийняти. Так, ховаюся. Він щось там стріляє на ходу. Не знаю, чи є в нього шанси попасти, він відстрілявся. І я маю можливість відстріляти весь барабан по ньому. Так, четвертий. Все, весь барабан відстріляв, мені залишилось небагато. Я тікаю далі. Хочу знову поїхати. Я, до речі, по міні-карті не звернув увагу. Я думав, що він за мною поїде, я тут хочу його прийняти. Але він, здається, з'їхав в сторону бази. 30 секунд залишається, так, в принципі, ну, це теж було погане рішення. Ну, як погане рішення. За 30 секунд він, за 25 секунд він не захопить базу. А мені треба його забрати. І, в принципі, я забираю його з барабана, а він мене забирає з фугаса. Дуже весело. Нічого не залишається, я потихеньку висовуюся. Він дивиться, думає, що я буду заїжджати з іншої сторони. У мене тут кут нахилу не дозволяє, я даю один постріл, збиваю базу, і тут таке, знаєте, нічия, нічия. Закінчується час, билися до останнього, всі 7 хвилин. Ну, майже 4000 настріляв, гідний опір отримую і майстра. Що тут ще у нас? Давайте дивитися. Спартанець, медаль Лехвеслайхо, воїн і майстер. Майстер. Ну, трішки що там підзаробили, мали підзаробити. Так, ми підзаробили, якби ще був преміум там взагалі. А 10 золота ще отримав. У мене був бустер включений. І на першому місці серед обох команд. Ось така вийшла битва. Наступна битва — це у нас Фауст. Так, теж внизу списка є дев'ятки. Зможете подивитися, в супротивників Destiny із 8. Не знаю, до речі, як довго будуть ці Destiny в рандомі, але поки що катаються. Так, у нас один Destiny. Ну, тут я їду стандартно на точку А. В кущі. Зараз будемо намагатися щось світити там. Точку Д беруть. До речі, я не подумав, мабуть, це був Т-44, тому що якийсь, швидше за все, швидкий танк. Ну, точно не ІС-8, не Destiny, ні Об'єкт 704. Так. А, ні. Помиляюсь, Т-44 на центрі був Destiny, Destiny. Там. Прикольно. Т-44 виїхав на центр. Я думаю, ну якщо тут СТшка, то швидше за все можна проїжджати, брати точку А. Так, там з СТ-1 бодається Т-44. Ну, беру точку А, хочу якось так стати, щоб там поменше мене могли прострілювати, щоб сильно не висунутися під кущі. Центуріон їде вперед.
Всі супротивники зібрались на точці Д. Ну, зазвичай я думаю, що якщо люди там, ну, вони там зібрались, то це може бути, ну, дозволяють себе оточити, і це може бути поразка. Хоча інколи вони встигають продавити тяжі, і тоді ти залишаєшся на СТшки проти тяжів, фулових тяжів. Це саме печально, тому що можна звернути увагу, що мінус один тяж, Destiny теж помер там уже майже, і там у них три тяжика. ІС-8 дає можливість і зупиняється в прострілі, щоб я віддав барабан. І я такий думаю, не може бути, що він мене бачить, але він мене бачив. І зводився, але через те, що була велика дистанція, він не рішився постріляти без зведення, а я встиг уїхати. Після 3 ТП, ІСУ 130, боже мій, весь якось так рикошет дається. Трішки поправляю приціл і даю 3 з 4 і від'їжджаю. Так що ІСУ 130 вже майже не живий. Точка на точку, у них по очкам трішки більше, ВЗ-104, на щастя, живий, СТ1 теж. Хоч щось, тому що хто у нас помер? У нас помер Destiny і Чарлі Магне. Якщо чесно, не зустрічав цей танк раніше. В планах хочу забрати ІСУ 130, його ще піджимає Destiny і дозволяє можливість тим самим забрати його. Так що не піджимайте своїх союзників. Так, перезаряджаюся, бачу, що хотів заїхати після 3 ТП. Достатньо гарна машинка, СТ1 теж щось там розворачується. Я хочу об'їхати трішки і, можливо, з неочікуваної сторони виїхати на а, це ІС-8 був, боже, не 53 ТП. Але бачу, що можна цілитися в Destiny або ІС-8. Так, ІС-8 можна в башту, пошкоджу боєукладку, ще один постріл, все. Не вдається. І тут ще Destiny якось, коротше, став так, що я його пробиваю, мабуть, верхню кришку, падають на ПТшку, італійську ПТшку, здається. Так, я проїжджаю, танкую від 53 ТП, розумію, що треба ІС-8 забрати, щоб він не вистрілив по моєму. Так, ховається Destiny, падає об'єкт на нашу ПТшку, але падає не дуже вдало, і тому я віддаю в нього барабан. СТ1 теж по ньому дає. Так, добре. І СТ1 вирішує їхати. Ми залишаємося, до речі, вдвоєм проти трьох. Я бачу, що 53 ТП з'їжджає, і я хочу його прийняти. Чекаю зарядки барабана. Так, і він схоже на те, що на СТ1 дивиться тільки. Так, і я цілюся в нього, даю 3 і 4. Все, весь барабан віддав, СТ1 там танкує. І я розумію, що супротивники на нього націлені, об'єкт помер. Можна їхати на 53 ТП. Ну, швидше за все так, він дає по мені, але в мене дуже багато ХП.
В нього менше, і зараз треба головне кожен дати постріл, тому прицілююся, не стріляю на автоприцілі, бо можуть відбиватися снаряди. Все, і я забираю 4200 шкоди, 3 фрага. По очкам ми вигравали. Можна було, в принципі, ну, це таке, знаєте, на очки тягнути. Не базу перезахопили б. І ми отримаємо майстра. 4200 шкоди. Теж заробили непогано, з бустерами, звісно ж. І взагалі, як ви бачите, ну, набагато більше, ніж у наших супротивників змогли стріляти. І на 1300 більше, ніж СТ-1. СТ-1 теж молодець. 47% переміг. <laughs> Ой, і 22 тисячі боїв. Вже трішки запутується язик. Ось такі два вийшли бої. Так що дякую за увагу. До нових зустрічей.